Привіт-привіт! Ви на каналі uGames. Мене звуть Ігор. Поряд зі мною Ілля і Unmatched перед нами.
Ага.
І сьогодні буде дуже цікавий е, матчап.
Ма... Що?
Так, і це, да, і це Медуза Горгона.
Мачап?
Це наша одна з найсильніших бійців, вона з базового набору, але при цьому вона залишається однією з найсильніших, найсильніших героїв, в принципі, в всесвіті Unmatched. Це боєць дальнього бою, вона бігає на три, в неї шістнадцять одиниць здоров'я, їй допомагають гарпії, які є бійцями ближнього бою, і в неї просто шалена властивість, що на початку вашого ходу можете завдати одне поранення одному ворожому бійцеві в зоні з медузою. Тобто її кам'яний погляд буде наносити мені поранення.
Ти будеш потрошки хавати.
І невидимець. А я буду ховатися. Да? Чи цікаво, чи влучить стріла в невидимця. Подивимося. Невидимець достатньо складний персонаж, але очевидно, що Ілля вибрав медузу, я вибрав невидимця. І це боєць ближнього бою, в нього п'ятнадцять одиниць здоров'я, він переміщується на два, і в нього помічників немає, окрім жетонів туману. А, і, до речі, про жетони туману нам нещодавно підсказали, і це виявляється саме так, коли, коли подивитися англомовну версію цієї картки, то там сказано, що жетони туману не, ти не можеш бути розміщеним на початку гри на жетоні туману, тобто вони мають бути окремо. Тут з того, що написано в локалізованій версії, це не зрозуміло. Але будемо грати так, як в англомовній версії. І ці жетони поки що нічого не дають, але від них я буду грати. І, до речі, якщо я буду знаходитися на жетоні туману, коли буду захищатися, то я буду додавати один до значення карти оборони. Ось так. І вони між собою пов'язані, можу між ними переміщатися як, як по суміжним коміркам. Все, ми готові. Ти готовий?
Баба, да, только я сплю.
Ну все. Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну що ж.
Ну, я перший.
Ну давайте, перед тим, як ми будемо починати, нагадаю, що ми очікуємо від вас вподобайки за всі ті ігри, які ми вже показали, і за ті всі ігри, які ми ще плануємо показати.
Ага.
Тому з вас
сто шістдесят три відео я сьогодні дивився.
сто шістдесят три відео на сьогодні, да? Отак, от бачите? Це точно, я думаю, варто вподобайки перед цією партією. Все, поставили? Тоді продовжуємо. Давай.
О, маневр.
Твій хід. Добре.
Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Один. Ой.
Впало.
Один, два, три.
Так, спіткнулася десь там.
Да.
Угу. Далі.
Угу. Маневр.
Угу.
Один, два. Я не туди ходив.
Буває.
Ладно. Один, два, три. Один, два, три.
Угу.
Завжди, ні, стоп. Мені так не подобається. Я не хочу поряд з тобою стояти. Ну ладно, один, два, три.
Угу. Добре.
Ось так.
Так, добре.
Чайочок.
Угу. Добре, я роблю маневр. Приходжу.
Ой.
І одразу хочу тебе атакувати.
Да?
Так.
Ну ти певен.
Так.
Ти точно певен.
Так.
Ну добре.
І це вислизнути.
А це ще під глазування.
Три проти чотирьох я не пробив, тебе після бою перший.
Але...
Ваш суперник скидає одну карту.
Ага.
Ваш суперник скидає одну карту.
Давай, ось така рука потягнеться за хорошою карткою.
Ні-ні, не випадково, я сам обираю. Тому я скинув.
М.
Так, а тепер мене перемістіть один жетон туману на незайняту бійцем комірку, потім розмістіть невидимця на цій комірці.
Погано ти.
Е, давай ми, мабуть, що ми зробимо? Ось цю. Да, давай ось цю ми відправимо кудись, но аж прямо сюди.
Ну навіщо?
Я думаю, мабуть, ось так ми зробимо. Все, я походив.
Добре, добре, добре.
Угу.
Маневр.
Угу.
Один, один.
Так, постривай. А я коли робив маневр, я картку... А, я скинув, все правильно. Я брав одну картку і одну скинув, все правильно.
Один, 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 один.
Угу. Угу.
Скільки в мене? У мене багато карт.
Угу.
У мене багато. А, завжди, я хочу поліпшити на два.
Угу.
Ось так ось.
Угу.
І другу дію. Раптовий позирк.
Завдайте два поранення будь-якому одному бійцеві в зоні з медузою.
Ти в зоні.
Да. Завдав мені поранення.
Угу.
Ладно. Ладно, ладно, ладно. Ну давайте тоді так зробимо. Я хочу панування жаху влаштувати.
А.
Якщо невидимець перебуває на комірці з жетоном туману, завдайте два поранення будь-якому одному ворожому бійцеві. І це буде медуза.
Будь-якому.
Будь-якому. І це буде медуза.
Ну, ходи.
Угу. Скільки в тебе карт?
А, па-па-па-па-па-па. Три. У мене п'ять карт.
В тебе п'ять карт. Угу.
Ага. А це жорсткий, скажи.
Угу. Слухай, а може ні? Може я неправильно зробив. Може я не медузі маю завдати поранення?
Ну, вибачте.
Ну, постривай, ще ж я не завершив.
Ой.
Ще я не завершив. Ні, я ці два краще не медузі.
Ну куди?
Не медузі.
Ну нельзя.
А оця гарпія помирає.
Нельзя так.
Другою дією я роблю маневр.
Тільки посмій зараз туди піти.
І перейшов ось сюди. Угу.
Добре, маневр. Один, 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 один.
Угу.
Поліпшую на два. Один, один.
Угу.
А, я й тобі і так не добігаю.
Ти міг би... Нащо ти туди бігав? Сюди прийшов би і стріляв по мені.
А можна? А де я стояв? Я ось тут стояв.
Ти отут стояв, да.
Один, один, один.
Угу.
Один.
Ну, вже не можеш стріляти.
Чому це?
А, жовтенький можеш, так.
Я б'ю тебе взагалі.
Ти б'єш мене взагалі. Я прикриваюся. Так, другий постріл. Під час бою ви можете поліпшити цю карту.
А, а.
А в мене нікого не видно негайно. Значення карти атаки чи оборони вашого суперника тепер дорівнює нуль.
А, ну тоді ладно.
І його не можна змінити за допомогою ефектів карти. Усі інші ефекти карти слід розіграти. Ось так, нікого не видно. Не влучила стріла в мене. Те, що я казав, я невидимець.
Це не чесно.
Я невидимець.
А якщо я один раз попаду в тебе, тоді в тебе стріла буде стирчати? Я буду бачити, де ти. <laughs> Як в Майнкрафті. На, на старих версіях.
А хто ж його зна?
Хто грав, той, може, пам'ятає.
Так. Хм.
Тому що я бачив таку фішку.
<laughs>
Ну що, ти думаєш?
Та я думаю, що з тобою робити.
Ну, тоді... Піх-пах-пух, піх-пах-пух-пах. Ой. <laughs> Ой.
Щось, да, щось в тебе мега ой. Щось в тебе мега ой. Ну, тепер панування жаху летить по медузі.
чотирнадцять.
І маневр. І маневр. А маневр ми зробимо куди? Правильно, маневр ми зробимо десь кудись
Нікуди.
сюди. Так, давайте тут треба ж думати.
Е-е.
Тут же ж треба думати.
Е-е.
Так. Хм. Цікава, цікавинка.
Ну, ти що будеш думати? Мені ще про Майнкрафт розповісти цікавого.
Раз, два. Отак. Отак. Ходи.
А мені вже не подобається.
Ну, тепер я тебе дістану, якщо ти до мене підійдеш.
Я знаю. Ось в чому проблема. Тоді маневр.
Угу.
Один, б'ю тебе.
Угу. Не захищаюся.
Не.
Одне поранення.
Дві карти.
І ти береш дві, дві карти.
Треба було кращою картою бути.
Угу. Так, скільки в тебе карт?
А, три, шість.
У тебе шість карт.
І всі шість на атаку.
Так, маневр. Угу.
Ну, поки ти думаєш.
Ми прийшли, я приходжу сюди і...
І...
Зникнути. Зникнення. Е, відновіть одну одиницю здоров'я, приберіть невидимця з поля. На початку вашого наступного ходу розмістіть невидимця на будь-якій комірці. Я відновлю одну одиницю, зникаю і все.
Ах ти ж.
Да. Ходи.
Маневр.
Угу.
Один, два, три.
Угу.
Маневр.
Угу.
Один. Тоді давай, мені треба скинути одну карту, я точно це знаю.
Так.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. А давай скинемо. Ну, це крута карта. Давай ось такий постріл з укриття.
Угу.
Ходи.
Добре. Добре. Я з'являюся ось тут.
Ух ти.
Б'ю.
Ти ми. У-у-у. Зря, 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 зря.
Вислизнути. Одиничку тобі.
Друга дія.
Маневр.
Тікаєш від мене.
Звісно. Раз, два. Ні, навіть. Да, отак, раз, два.
Маневр.
Угу.
Один, один.
Б'ю тебе.
Захищаюсь. А, піймав твою ульту. Ха-ха-ха.
А в тебе що?
Кам'яний погляд. А в мене хованки.
На.
Я захищаюся на два.
Я переміг.
Ти не переміг. І після бою візьміть одну карту і виберіть один ефект. Я беру одну карту і вибираю один ефект. Перемістити невидимця на комірку жетону туману і перемістити один жетон туману максимум на три комірки. Раз, два, три. Я переміщаю жетон туману на три комірки.
Куда? Не мож, не можна.
Можна.
Не можна.
Можна. Ось такий був в мене веселий розрахунок.
Ходи.
Розрахунок.
Ну.
Е, нечутна хода, каже мій невидимець, ти його не бачиш, а він тобі чарівного пенделя виписав на три поранення.
Та ти я, я, я не знаю, що з тобою робити.
Ха-ха-ха-ха! Мене немає. Мене немає.
Все?
Ні.
Все.
Мене немає. Добре. Давай зробимо наступним чином. Так, давай зробимо маневр. Угу. Все?
Ус, ус, усе?
Да.
Ти певен?
Ти про свою властивість пам'ятаєш? Чи забув вже?
Звісно. Тобі одну рану.
Так. Зиркнула на мене нарешті медуза. Я вийшов з землі.
Я тебе б'ю.
Ти мене б'єш?
Я тебе б'ю.
Нащо ти мене б'єш?
А, захотілося.
Я захищаюсь.
Другий бос.
У мене три. Але ти під час бою можеш поліпшити.
На три. Тобі три.
Раз, два, три. Я після бою беру одну карту. А, і я можу вибрати один ефект. Перемістити невидимця на комірку жетоном туману, або е, перемістити один жетон туману максимум на три комірки.
Ага. Отак от.
Так, давай же ж подивимося, що ми з цим можемо зробити. А,
А давай ось так, щоб вони були а, в різних сторон. сторон.
раз, е, два.
А я ж прийду до, до тебе.
І що?
І що?
І що?
Я.
Так, я на три... А, на три комірки. Раз, два, три. Е, раз, два, три. Ні, сюди мені не підходить.
Навіщо?
Ну, хай буде сюди, да. Все, я перемістив. Так. Е, це була твоя друга дія, да?
Да.
Угу. А що перша твоя була?
П-п-п-п-п-п.
Мені здається, ти одну тільки дію зробив.
Походу, да.
Угу.
Маневр.
Добре.
Один, один, один.
Угу.
Ага, все.
Так. Ну, добре. Маневр.
Підходиш?
Раз.
Ну, я знаю, що в тебе.
Б'ю. І це поява земли.
Ну, понятно.
Якщо е, на початку цього ходу невидимець перебував на комірці жетоном туману, а я саме так там і був, значення цієї карти дорівнює п'ять. А, ти отримуєш одне поранення, і я маю скинути одну карту. Я скидаю одну карту.
Угу. О.
Угу.
Все?
Так.
Маневр.
Угу.
М.
Який напружений бій.
М.
Ха-ха-ха.
Ладно, давай рискну, атакую тебе.
Другою дією атакуєш мене. Захищаюсь.
Тебе є карта на захист.
Ха-ха! Я граю проти медузи.
Ти издеваешься.
І це друга ульта. Ні, а, ще одна ульта є. Я чомусь думав, що ти тільки дві ульти. Ти мене не пробив, в мене три. Але після бою візьми три карти, потім оберіть дві карти з руки і покладіть їх зверху вашої колоди в довільному порядку. Раз, два, три. Так. Угу, угу.
Ну?
Так, я зараз думаю, яку мені лишити і які мені потім
Ну, добре, думай. А я поки що поп'ю чай. З сахаром. А хто, до речі, цікаво п'є без сахара?
цукром, а не сахаром.
Ой, да.
Прибирай.
Напишіть в коментарях.
Прибирай.
Я почитаю.
Так. Отак. То щось у нас тут сталося незрозуміло. Все, мій хід, да?
Ага.
Мій хід. Так, я ж правильно поклав? Да, все, я правильно поклав.
Чай, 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 чай.
Я атакую медузу.
Ти впевнений?
Я впевнений, я атакую медузу.
Давай.
І це несподівана атака. А, скасуйте всі ефекти карти суперника. Я скасував скидання карти.
Ну,
А, і тобі летить на п'ять. Ти захищаєш, захищаєшся на чотири, ти один захищаєшся. Якщо невидимець перебуває на комірці жетоном туману, перемістіть цей жетон на іншу комірку. Але я не на жетоні туману. Да, досить, досить складно пробивати, але в неї третя карта. Така на захист, наскільки я пам'ятаю, да? Вже... Да, всі три використала. Всі три використала. Ух! У мене ще одна дія. Маневр.
Іду сюди.
Навіщо?
Тікаю!
Маневр.
Добре.
І ще один маневр.
Угу.
Ходим.
Все, да?
Да, я устал.
Е, маневр.
Битися.
Ще один маневр. Угу.
Ну, давай.
Ну, твій хід. Я два маневри зробив.
А, да, да, да. Крилатий шал.
Угу.
Ось цю штуку на ось сюди.
Добре.
Друга дія.
Ну, давай, ти ж скажи, що, що, що за крилатий шал.
А де?
Перемістіть кожного вашого бійця максимум на три комірки. Ви можете переміщувати їх комірками, зайнятими ворожими бійцями.
А, точно.
Потім розмістіть загиблу гарпію, якщо є, на будь-яку комірку в зоні з медузою.
Я не переміщаю.
Добре.
Друга дія, маневр.
Добре.
Ходи.
Ходжу. Маневр.
Ходи.
Так, ще один маневр.
Ай. Маневр.
Угу.
Один, один. Ой, один, один, один.
Угу.
Арпія. Гарпія б'є.
Захищаюсь.
Гарпія, цупкі кігті.
Цупкі кіхті на три. А в мене жага помсти на три.
Ой, стой, стой! Нет!
Спочатку в мене грає. Ну, ти мене не пробив. І в мене спочатку, тому що в мене чотири навіть, тому що я на жетоні туман. Після бою, якщо невидимість перебуває на комірці з жетоном туман, усі ворожі бійці, які перебувають на комірках з жетоном туману, зазнають по одному пораненню. І...
Так не можна.
І вони вилітають з гри. Ха-ха-ха! Довго я чекав цієї миті. У-у. Але після бою ваш суперник скидає одну карту. Я маю скинути одну карту. Я маю скинути одну карту. Я її скидаю.
Що це? А, а, непогано.
Задимлення. Ну, вже немає сенсу, гарпії розкидали. Так, мій хід. Мій хід.
Ходи.
Мій хід. Маневр. Так. І ми рухаємося. Куди ж ми рухаємося, а?
Не знаю, не знаю.
Може, ми нікуди і не рухаємося.
Може.
Давай будемо бити гарпію.
Не, не мона, не мона.
Так, я зараз подумаю.
Ігоре. Ігоре.
Я думаю, знаєш що? Я не так.
Ну, в смысле?
Я, я отак б'ю.
А так можна разве?
Угу.
Не можна.
Нікого не видно. Негайно. Значення карти атаки чи оборони вашого суперника тепер дорівнює нуль, і його не можна змінити за допомогою ефектів.
Ну так не чесно.
Але усі інші ефекти карти слід розіграти.
Ти змінив карту.
Перемістіть кожну гарпію максимум три. Я тебе вбив.
Ти карту змінив.
Да, я отак, да.
Я міг просто відкрити і ти б не змінив.
Да, якби ти відкрив, але спочатку завжди атаку... атакувальник відкриває карту.
А це нічого не відкриває.
Фух, твій хід. Мені здається, що в мене шанси є. Є, є.
Ні.
Ха-ха-ха. Що ж ти будеш робити знову той крилатий шал? Угу.
Ну, сюди.
Ні, не можеш. А, можеш, да.
Чому це не можу?
Можеш, можеш. Добре.
Маневр.
Перша дія, друга, маневр. Угу.
Все, ходи.
Все?
Да?
Добре. Маневр. Угу. Угу. Так. Ну, добре.
Ох ти.
Атакую.
Завжди, а я. А.
Да, ти стоїш так, що ти не будеш на мене зиркати. І це поява земли.
Це каверза.
Ну, каверза, да, я тільки на один тобі наношу, на жаль, замість п'яти.
Ну, все.
Угу.
Все.
Так.
Тоді маневр.
Угу.
І ще один маневр. Ходи.
Добре. А скільки в тебе карт?
П'ять, по-моєму.
А можеш порахувати?
Е, п'ять.
Добре. Маневр. Угу. Ще один маневр. Так, я готовий.
Угу. Маневр. Один, два, три.
Угу.
Ще один маневр.
Угу.
Один, два, три.
Угу.
На два, один, два. Два. Один.
Угу. Навіть так, да?
Угу.
І в тебе там скільки карт?
У мене шість.
Сім, мабуть, да? Добре, я роблю маневр. І граю зникнення.
Куди не можу?
Лікуюсь на одиничку. І зникаю.
Ну це не чесно.
Ну я ж невидимець.
Ну ти що?
Ти ж знаєш, як я граю за невидимця.
Маневр.
Ха-ха-ха-ха.
Один, один. Один.
Угу.
Ну і ще один маневр.
Добре.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скинув. Капець, в мене дві карти.
О-хо-хо! Так що, я тебе виснажив?
Ні.
Ха-ха-ха-ха! Мені здається, що да. Мені здається, що да. Добре. Я з'являюся ось тут.
Давай.
Хоча з іншого боку, може хай ти побігаєш.
А, ні, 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 ні.
Може, да.
А контент де буде?
Ой! Ні. Я іншу карту беру, атакую тебе. Отак, бачите, спалив карту. Ха!
Ха.
Ну, три на три. Ваш суперник може скинути одну карту на вибір, якщо він цього ти скинув.
Я знаю. Скинув.
Добре. Я нікуди не переміщую.
Я візьміть одну карту.
Добре. Е, добре, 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 добре.
Все?
Ні.
А може да?
Ще, ще раз атакую.
Каверза.
Я не вбив!
Один.
Останню гарпію. Да. Слухаю тебе.
Б'ю тебе.
Ти мене б'єш.
М-м-м.
Я є захищатися.
Другий постріл.
У мене чотири. Тому що я на комірці з туманом.
Ну, давай тобі три.
Хо-хо! Три.
Три.
Три, да. Раз, два, три. Боляче.
Та ні.
Так, тепер я беру три карти. І дві повертаю. Дві повертаю. Так, ну давай. Ось так я повертаю.
Ходи.
Все, я хожу.
Ага.
Я хожу.
Давай, давай, давай.
Нечутна хода.
О,
Чарівний пенділь на три.
ну, понятно все з тобою. Ти нечесно граєш.
Атакуємо.
Ну, не надо. Ігор.
І це несподівана атака.
Я не помер.
<laughs> Ти ще живий. Не працюють карти суперника. Якщо перебуває на жетоні, перемістіть цей жетон на іншу комірку. Перемістив цей жетон на іншу комірку. Ви бачите? Ви бачите? Медуза з одним життям! А-а-а!
Маневр.
Угу. Я просто піймав його ультимативні карти і прям я красунчик.
Давай ще.
Ти атакуєш, да?
М. Та-дам!
Та-дам! <laughs> Як водою змила.
Я, те, я тебе бив.
Ні, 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 ні.
Я тебе вбив, вбив, я тебе вбив.
Ні. Так, що тут? Перемістіть невидимця максимум на одну комірку, потім ваш суперник переміщує жетон туману максимум на три комірки.
Ну і що воно мені дасть?
А це нічого тобі не дасть, тому що ти програв вже. <laughs> Ні, це ти програв.
Картовий позир.
Знаєш чому?
Кам'яний погляд.
Тому що тобі потрібно зробити що? Маневр. Ти якусь можеш виверт зробити чи ні?
Да.
Зроби виверт. Тоді ще ти живий будеш.
Я тебе б'ю.
Ні, це не виверт. Ти маєш зробити маневр, але ти виснажена і е, втомилася бігати за невидимцем. І неочікувано, ну для мене точно неочікувано, невидимець перемагає в битві проти...
Это жесть, аж чекає в тебе карта.
Це просто трошки... Ще на захист така карта. Це просто, це просто Ілля трошки прихворів і е, трошки, е, судячи за все, не вистачило йому зосередженості, щоб все ж таки мене добити.
Ой.
А з іншого боку,
Я перед цим вірш вчив, ти розумієш?
отак от. Але я, пійм, я піймав всі твої ультимативні карти і ще й піймав тебе на гарпіях.
Ну да.
І дві гарпії відправив, відправив геть.
О, це капець був.
О! Оце був цікавий, дійсно цікавий бій.
Ну ти молодець.
І я думаю, що це точно заслуговує на вподобайку. Коментуйте, цікава буде ваша, ваша оцінка цієї гри. І підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А тут же ж ми маємо зробити ось так.
А-а, ось тут теж нуль, я тебе пробив кам'яним поглядом.
А-а. <laughs> Не пробив.
Бо там.
Там в мене залишилося сім. Ось така в нас цікава гра. До наступних відео. Пока-пока.
Пока-пока.